У селі Антоновичі волонтерять від самого дитинства. Почали цим займатися ще в 2022 році, щойно їхнє село звільнили від окупації російських загарбників, що тривала більше як місяць.
Ми проживали в селі, ми були відрізані від світла. У нас не було світла, інтернету, зв'язку з іншими людьми. Після прожитої окупації було страшно, невідомо, що буде далі, і хотілося допомагати хлопцям, щоб скоріше це все закінчилося.
Після пережитих подій жителі села вирішили допомагати Збройним силам України. Згуртувала навколо себе юних волонтерів Катерина Феделеш, або ж, як називають її діти, тітка Катя.
Це було відразу після окупації. Нас покликала тьотя Катя, сказала, що треба допомагати, давайте почнемо щось робити.
Їх сильно мотивувати не довелося. Вони якось самі зібралися по собі, поприходили, їм це подобається, вони позаймаються, пов'яжуть, пограються. З перших днів ми збирали продукти для військових, овочі передавали таке. Потім стали з дітками збирати різні трави на чаї сушити. А тоді вже ближче до осені ми зрозуміли, що потрібно починати гріти хлопців, і почали виготовляти окопні свічки. Збирали шкарабаночки, віск і крутили окопні свічки. А тоді вже перейшли і до маскувальних сіток.
На той час найменшим волонтерам було лише 5-6 років, проте вони вже разом із батьками приходили до волонтерського хабу.
Мені було 6 років, я прийшла в'язати сітки. Мене навчила мама в'язати сітку.
Поки дорослі знімають сітку, як ми дов'яжемо до верху, то ми граємося.
Ми ще, крім сіток, заливаємо свічки, робимо, різну випічку готували і сушили різні трави на чаї, фрукти.
В'яжемо сітки, робимо свічки. Треба різати кордон, потім його засовувати у шкарабанки і заливати парафіном.
Наразі юним волонтерам вдалося сплести понад 500 маскувальних сіток для наших захисників. Але на цьому вони не зупиняються, оскільки допомагати військовим, кажуть вони, дуже важливо.
Вони захищають нашу країну.
Я прийшов туди, щоб допомагати в'язати сітки, щоб наближати нашу країну до ближайшої перемоги.
На мою думку, важливо допомагати, щоб це скоріше закінчилося і якомога більше людей повернулися до своїх сімей.
Якщо не ми, то хто? Хлопців потрібно маскувати, хлопцям потрібно допомагати, тому що ми стоїмо за їхніми спинами, ми в безпеці, ми спимо в теплих ліжках, а вони там на фронті, в грязі, в холоді, тому потрібно допомагати.
Цього року Євген Горогоцький, один із антоновицьких павучків, отримав відзнаку «Маленький волонтер Чернігівщини».